Півтора року студенти Донецького медичного університету навчаються у Краматорську. Заклад евакуювали без меблів та обладнання. Парти, шаф геть не вистачало. Як вирішували проблему, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Студенти Донецького національного медичного університету радіють новим партам. Довгий час вони були змушені навчатися у приміщеннях Донбаської машинобудівної академії. Лекції проводили навіть у їдальні.
Не было аудитории, не было вот этих всех оборудования, муляжей.
Півтора року тому Донецький медичний університет евакуювали до Краматорська. Умови навчання були складними, тож більшість студентів роз'їхалася по інших вишах.
Уехали в другие вузы все иностранные студенты, и наших больше двух тысяч уехало в другие вузы, а часть студентов приехала сюда. И потом, конечно, на первых порах нам было очень сложно. Почему? Потому что э, помещения не приспособлены для организации учебного процесса. У нас и оборудование сначала не было хорошего.
Сьогодні в університеті навчається тисяча триста п'ятдесят осіб. Щоб утримати їх та забезпечити всім необхідним, ректор звернувся по допомогу до штабу Ріната Ахметова. За кілька тижнів були виготовлені і доставлені в Краматорськ триста пар, дев'ятсот стільців, сто столів, вісімдесят шаф для одягу і ще сто для книжок.
Именно благодаря помощи штаба Ахметова э, занятия на кафедрах и факультетах университета отныне будут организованы на надлежащем уровне.
В этой войне есть люди-переселенцы, а есть переселенцы-вузы. Таким вузом стал и Донецкий медицинский университет, который базируется сейчас на севере Донецкой области. И там учатся дети-переселенцы. Конечно же, Ринат Ахметов принял решение помочь медицинскому университету, потому что нам нужно поддерживать наше будущее, наших молодых земляков, потому что в этом университете учатся будущие врачи.
Меблі виготовили у Харкові. Велике замовлення – півтори тисячі одиниць – мали виконати менше, ніж за місяць.
Когда мы узнали, что эта мебель будет использоваться в Донецкой э, медакадемии, которая была вынуждена переехать в другое помещение, как бы в другой район, то мы, наверное, даже не раздумывали.
На кожній подарованій парті написи побажання майбутнім лікарям. Зараз тут усе нагадує про мирні часи у рідному Донецьку. І студенти, і викладачі за нове обладнання дуже вдячні.
Я хотел бы, конечно, высказать благодарность и фонду, и лично Ринату Леонидовичу за ту помощь, которую они оказали Донецкому национальному медицинскому университету. Я каждый день наблюдаю за той помощью, которую фонд оказывает И жителям Донецкой и Донецкой области. Э, Особенно меня очень, как бы, ну, я очень тепло отношусь к тому, что фонд Рината Леонидовича очень здорово помогает больным людям. Нам, как медикам, наверное, более чем кому-либо понятно, как это сложно сегодня в это время.
Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал «Україна».